Так, доброго вечора, ми з України. Питання з этого Ютуба, з канала Big Tattoo. Велика кількість питань відносно облаштування бліндажів взимку, мабуть, маскування димоходів. Ну, взимку буде, скажімо, да, весело їх облаштовувати, блядь, тому що земля мерзла і, ну, скажімо так, вона у нас не настільки мерзла, як ото колись там десь в Другу світову. Приморозок бахнув, то якби, да, складно щось покопати, но у нас воно чередується з потеплінням, що воно все те саме. І вполне можна, собственно, копати. Ну, навіть, опять же, хоч жити копай, ну, знаєш, копаєте навіть і мерзло, тільки перфораторами і тому подобне. Як це робиться, якщо це вже десь якось передова, так як я робили в Другу світову? Є у вас окоп якийсь, підібрали собі місто, в якому у вас буде бліндаж. І вночі, ну, робиться воно завжди в сторону противника бліндажу. Вночі вам треба з того окопа викопати, ну, траншею під кровлю бліндажа. Не весь бліндаж. Суто під кровлю, під перекриття того бліндажа. Якщо за ніч не встигли, заготавлюється, ну, лучше зарані заготовити сіть масковочна якась, якою це діло накривається. З учетом дронів, то, можливо, будете це робити навіть не одну ніч. Тобі ж хтось черговий слухає повітря, дивиться аналізатор, оре шухер, і всі, хто то питаються його копати, ну, сидячи, не стоя во весь рост, сходу занирюють обратно в окоп, розбігаються, ну, по лисячим норам в окоп. В общем, викапуються, ну, блядь, намалювати. Якщо то земля, викапуєте під перекриття. Опять же, заздалегідь треба заготовити бревна на це діло, щоб вони пиляти потім. Якщо ґрунт не дуже мерзлий, викопаєте за одну ніч. Перекривається оце діло бревнами, ну просто от вони укладаються. І засипається, маскується це діло все. Далі у вас ґрунт. Тобто ж ви зробили перекриття цього діла. І далі ви копаєте вже сам бліндаж з окопу. Тобі ж прям сидячи в окопі, ви копаєте, вибираєте ґрунт з нього. Тобто ви вже в укритті знаходитесь і його прокапуєте. Ну, головна вимога, оце сам бліндаж, це десь 1,5 метра, не більше. Не треба старатися зробити хороми. Тобто бліндаж, якщо це сам ноль, він суто для по черзі там поспати, якось мінімум гігієни, ну, можливо, там поїсти, опять же, по черзі, приготувати, ну, хоч щось підігріти. Плюс, хто не задіяний, там обігрітись. Тобі ж, якщо це, ну, йдуть бої. І далі от нюанси, оцей розмір, він повинен бути вузький. Якщо вам, ну, його ліпше зробити більш длинним, якщо є потреба, але все одно не робити його широким, вузьким. Тому що отож прильоти, чим воно у вас ширше, тим швидше в нього вгадають. До того ж, оця, ну, бревна по 1,5 метра, відповідно, ну, у цю яму, першу цю, ви викопаєте, її реально викопати за ніч. Якщо вам копати треба щось огромне, ви це хер зробите. Плюс короткі оці бревна, що ви поклали, вони тримати будуть будь-який прильот значно ліпше, ніж у вас там 3 метри. 2 там, з половиною, 3 метри зроблено. Блін. Ліпше тримають. Опять же, маленький бліндаж, вам треба менше палива, щоб його нагріти. Менше палива, менше диму звідтіля. Ну, маскування димоходів, ну, раніше робилось просто як. От стояла там якась теж буржуйка, якась труба ближче от до перекриття. А далі там копалася, от, ну, зараз простіше трубами можна це викласти. Просто копалася раніше канава, ну, яма і теж засипалася, ну, закладалась, засипалась там. Просто відводилась, головне, щоб воно йшло під уклоном знизу вгору і відводилось, ну, на відстань від бліндажа як можна далі. Начебто там максимум до 10 метрів доходило. Ну і плюс вихід потім диму робилось, ну, якщо у вас прийшла труба, то не прямо її, блядь, висунути, блядь, нехай собі коптить. Вихлоп з труби робився теж під землею. Тобто вона повинна була вийти не за рівень землі торчати. Та труба димоходна у вас виходила десь там сантиметрів 20-30 ще від поверхні. Копалася така яма, куди виходив цей димоход. Копалась яма, яка теж перекривалася, ну, грубо кажучи, робилась якась як решотка на неї, там сітка якась кидалась, ну, щось там таке, навіть з якихось там дерев, і засипалась там землею і тому подобне, щоб дим, прийшовши от сюди, ну, по-перше, чим длинніше воно йде в землі, оця труба, або то ж це, воно дим остиває. Далі він попадає в цю яму, в ньому ще більше остиває. І у вас в итоге і не з одного міста вали там димоход, а от з тої ями якби, ну, йде. Ну, коротше, остил, по ямі там ще это, і не так палив позицію. Ну, якби, якщо і спалило, то він винесений в бік. Луплять, глядячи на дим, но в сторону від бліндажу. Ну і опять же, якщо у вас там огромедні хороми, то щоб ви там не робили, у вас буде стовп диму сумасшедший, бо вам ті хороми протопити. Тому не ганяйтесь, якщо це я говорю ще раз передок, не ганяйтеся за габаритами бліндажу. Він повинен бути маленький. Ну, як робиться, на пальцях розповів. Іменно от таким макаром. По-іншому ви не викопаєте, вас повбивають. Тобі що то тільки криша, а далі копаєте з укриття. Ну, плюс оце місто, де от доцільно, де ви копаєте, теж перекрите спочатку, щоб це була у вас перекрита частина окопу.
І далі от уроїте туди вглиб. Ну і опять же ж рити, ну от у вас криша, оце у вас окоп. То має сенс рити спочатку вглиб, тобі ж криша кришею, але оставити тут ще ґрунта. Спочатку вглиб, а потім вже сам бліндаж викопувати. Ну, залежить від ґрунту, зробити тут якісь ступені. Ну і теж бажано це діло перекривати. Тобі ж якісь дошки, робити рами П-образні там. І ото ставити ці рами, перекриваєте імі вход, що сам бліндаж у вас перекриття одне, слой ґрунта ще є, і все одно якими-то рамами його вимощуєте. Можна робити навіть так. Ну, якщо там ґрунт не особо, або копати нікому, або те, що то робиться прямо під цю кришу, ну, що ви зробили під перекриття копається, але копається з окопу і копається маленький. Ну і взагалі я викладав купу підручників, особливо там німецька фортифікація, приклади з цими кресленнями всі їхні польової фортифікації. Ото просто берете той альбом, знаходите, листаєте, знаходите там щось, що відповідає по розмірам то, чому вам треба, і робите от один в один так, як там намальовано. Ну або ще старі совкові підручники часів там Другої світової теж я викладав, по ним теж можна робити. Просто не треба там, опять же, ізобретати щось нове, все воно придумано. Знайшли, подивились і зробили так само. І буде гарно. Так, все. Все буде Україна.